Ми просто приїжджали в якесь село, де нам хтось щось конкретне чи когось радив, і ми намагалися цю точку знайти, а в селі про, про неї ніхто не знав. І це виявлялося, що це вау, щось фантастичне, про що потім виходила історія на Ukraїner, але це не мегаполіс, та, в якому ти, ну, там, можеш не відвідати всіх музеїв за життя, та, якщо ти живеш в Києві.
Мгм. Мгм.
І це окей. Але в селі не так багато розваг, оскільки е, совки дуже багато займалися такою політикою десакралізації, пам'яток архітектури, е, якихось важливих історій, та, то це нормально, коли в більшості сіл якісь палаци чи замки називаються тубдиспансерами, там, не знаю, просто госпіталь, ну і, і все. Та? І тому ти приїжджаєш і питаєш людини, а де тут у вас замок чи палац? А вона каже, взагалі поняття немає.
Мгм.
От, а потім кажеш, а де та, шпиталь закритий, який там років двадцять тому закрили? А, ті там руїни там десь, знаєш.
Мгм.